Добрий день, шановні колеги. Я дуже радий вітати вас, дуже радий співробітничати. Бажаю творчого натхнення всім нам, мирного неба в Україні і всьому земному світі. Антропософія є одним із прикладів реалізації ідеї Олени Петрівни Блаватської синтезу науки, релігії і філософії не лише у теоретичному аспекті, але й у прикладному, який стосується широкого кола практики життя. Розглянемо теоретичний і практичний аспекти такого синтезу. Що стосується теоретичного аспекту синтезу, то, наприклад, у своїй рубіжній праці «Філософія свободи» у першій її частині Рудольф Штайнер спирається на традиційно-філософський спосіб викладу матеріалу. Він аналізує філософію Канта, Фіхте, Гегеля. Тут і предметом, і інструментом дослідження виступає думка, мислення. Однак у другій частині твору Штайнер показує, що мислення не є завершальним етапом розвитку свідомості і єдиним інструментом пізнання істини. Він говорить про те, що за мисленням віднаходиться новий рівень свідомості, переживання мислення, живе мислення. Слід підкреслити, що за Штайнером даний рівень є продовженням поглибленого розуміння природи мислення і його інтеграції з духовною природою людини. На основі живого мислення формується структура моральної інтуїції як найдосконалішого інструменту пізнання істини. Автор окреслює шлях до набуття істини, етапами якого є імагінація, інспірація і інтуїція, де перші два етапи інтегрують в собі чуттєве образне сприйняття світу, мають певну логіку розгортання свого змісту і, врешті-решт, спричиняють до появи вищого етапу інтуїції. Тобто здійснюється синтез науки, яка спирається на чуттєвий досвід і логіку з одного боку, а з іншого – на засадах оволодівання процесом має місце перехід до інтуїції, яка є прерогативою релігії, мистецтва, моралі. Якщо у своїх роботах першого періоду творчості філософського головні лінії теорії пізнання Гете і істина і наука, Рудольф Штайнер спирається у першу чергу на аналіз німецької ідеалістичної філософії, і тут він сам знаходиться на теренах філософії.
то у подальшому акцент переноситься на розробку антропософського вчення, звертаючись до досвіду міфології і релігії. Таким чином, антропософ здійснює синтез традиційної релігії, спочатку буддизм, а потім християнство, з поглибленими езотеричними уявленнями про роль головних їх духовних сил – Будда, Крішна, Христос, боги скандинавського пантеону, Одін, Відар. І тут можна говорити про створення нового синтезу філософії і релігії. У цьому новому синтезі втрачається традиційно класичне розуміння кожної з цих складових. У контексті синтезу науки, релігії і філософії слід розглядати і відновлення Штайнером містеріальної форми єднання людини з вищими духовними силами. Чотири драми містерії Штайнера, ворота ініціації, випробування душі, охоронець порогу, пробудження душі у дієво-сакральній формі дають нам повне уявлення про синтез усіх етапів духовного процесу, центром якого стає людина з усіма складовими її сутнісних сил. Прикладом нового синтезу духовних сил людини є створена під керівництвом Штайнера нова форма осягнення духовної і матеріальної природи людини, духовного світу у цілому – евритмія. В евритмії безпосередньо поєднується фізичний тілесність і духовний рівні природи людини. В результаті такого поєднання у русі, зовні це своєрідний танок, в людині, по-перше, формується новий орган сприйняття духовного світу, по-друге, створюється новий вимір духовного світу, по-третє, виникає можливість для людини духовної бути посередником між, на перший погляд, протилежними світами. Що ж стосується практичного запровадження ідей антропософії у соціальному житті, то тут можна говорити про антропософську медицину, антропософську педагогіку, лікувальну педагогіку, сільське господарство, керування економікою, банківську справу, водне господарство. Базовим принципом діяльності людини у даних сферах виступає вимога єдності людини з природою на духовних засадах, сформульованих у теоретичних положеннях духовної науки Рудольфа Штайнера. Таким чином, теоретичний і практичний синтез в антропософському вченні Рудольфа Штайнера, що своїми коріннями сягає до теософії, в ХХ столітті сприяв формуванню парадигму співіснування людини і природи у контексті синтезу духовних і матеріальних процесів. Дякую за увагу.